Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Крістал Пелесом та Ліверпулем один нуль. Ліверпуль перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Ну, давайте все по порядку. Підопічні Олівера Гласнера вийшли грати по розстановці три чотири три, Дін Хендерсон в воротах, Майк Гії, Трево Чалоба, Лакруа захисники, Ортон, Лерма півзахисники, Мітчел Мехія латералі, Едер Нкетія, Езе та Сар. Відповідно, у нападі це стартова розстановка господарів. Ліверпуль чотири два три один стартова розстановка, Алісон Беккер в воротах, Вірджил Ван Дейк і Ібраїма Конате захисники, Трент Олександр Арнольд, Костас Цимікас по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Маккалістер центральні опорні півзахисники, Кертіс Джонс, центральний атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Мохамед Салах по флангах та Діогу Жота у нападі. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, безпосередньо поговоримо про даний матч. Ліверпуль, мої любі друзі, з перших же секунд поєдинку, з перших же хвилин Ліверпуль захопив ініціативу, підопічні Арне Слота володіли дуже багато м'ячем. Ось, ну, справедливості раді, Крістал Пелес на першій хвилині забив, але гол Едера Нкетії через офсайд все-таки скасують. І взагалі Крістал Пелес, ну, Ліверпуль то непогано розпочав, да, підопічні Арне Слота володіли м'ячем, але саме перша хвилина була потужною від Крістал Пелеса, забили вони ось цей швидкий м'яч з офсайду, який не зарахували. Ну а потім Ліверпуль взяв гру під контроль, підопічні Арне Слота дуже багато володіли м'ячем. Ну і Діогу Жота на дев'ятій вже хвилині забиває Коді Гакпо, просто ідеально. Відкривається, отримує м'яч, виконує акцентований простріл на португалець, замикає простріл Коді Гакпо, пробиває Діогу та забиває. Ліверпуль в рахунку повів, на цьому підопічні Арне Слота не зупинилися, дуже хороші були атаки в Ліверпуля. Пригадується момент у того таки Діогу Жота, коли Райан Гравенберг просто ідеально, ідеально зробив простріл на Діогу Жоту, Діогу не забив. Ось, непогані були спроби в Коді Гакпо, Вірджил Ван Дейк після кутового наносив удар. Тобто Ліверпуль повністю контролював гру, жодного удара не було у господарів. Але ось на останніх секундах Сар отримав супершанс, але Алісон Беккер витяг удар сенегальця. Ось це був і справді доволі таки непоганий момент у Крістал Пелес вже ближче до завершення, відповідно, першого тайму. А так, в цілому, Ліверпуль контролював гру. сімдесят три на двадцять сім це відсоток володіння м'ячем, десять один статистика ударів по воротах в першому таймі, якщо я не помиляюсь. Тобто Ліверпуль гру контролював. На початку другого тайму, в принципі, Ліверпуль і надалі гру контролював, супер шанс був у Мохамеда Салаха. Ось, ем, але Дін Хендерсон зробив дуже хороший сейв. До речі, в першому таймі мені згадується удар Трента Олександра Арнольда, який я не упомянув. Дін Хендерсон також робив тільки удар. Тобто Ліверпуль дуже був близький для того, щоб забити другий гол, але ось рахунок залишався ось мінімальний. І Олівер Гласнер робить заміни. Матета, Клайн, ну Клайн, до речі, в першому таймі вийшов. Камада, Х'юз вийдуть у Крістал Пелес, Ватару Ендо, Луїс Діас, Домінік Собослай, Ендрю Робертсон та Ярош вийдуть у Ліверпуля. До речі, Алісон Беккер отримав пошкодження. Побажаємо Алісону всього самого найкращого. Вийшов Ярош, ну і забігаючи наперед, доволі таки надійно відіграв. У Кристал Пелес розпочали моменти. Я хочу вам сказати, десь хвилиною шістдесятої моменти пішли непогані в Крістал Пелес, особливо в Езе. Був хороший момент, коли Алісон відбив його потужний постріл. І, до речі, Матета дуже сильно додав. З Матета, знаєте, він боротьбу та вигравав, да? Ось, дуже високий нападник, зробив він ці скидки непогані. Ось. Ну, Кристал Пелес міг і справді забити, напружена була кінцівка для Ліверпуля. Ось, Алісон Беккер рятував, потім Алісон отримав пошкодження. Ось вийшов Ярош, і супер був шанс у Крістал Пелас, коли в три в один практично помилився Трент Олександр Арнольд. Крістал Пелас просто моментально розвив контратаку, і Езе вийшов один на один, але Ярош, але Ярош в руки забрав м'яч. Ось, і не дав забити Езе. Ліверпуль, ну, скажімо так, другий тайм для Ліверпуля був важкий. Якщо в першому таймі все було під контролем, то ось у другому таймі нелегкий був, хочу сказати, тайм, хоча й був момент у Мохамеда Салаха, і там і Луїс Діас. Непоганий був момент, до речі, коли ще Діогу Жота та Луїс Діас втікали в контратаку в два в один. Все розпочалося з того, що довгий виніс м'яча, Діогу Жота виграє боротьбу захисника. І Лакруа в підкаті не дає Діогу Жоті прострелити на порожні ворота Луїса Діаса. В кінці кінців Ліверпуль перемагає з рахунком один нуль. Ось статистика, мої любі друзі: дев'ять шістнадцять за ударами, п'ять чотири за ударами в площину, тридцять один шістдесят дев'ять відсотків володіння м'ячем, ну великий відсоток у Ліверпуля, три вісім за кутовими. Ось, але в першому таймі відсоток володіння в Ліверпуля був дуже високий, ось у другому таймі Кристал Пелес трішки цифри команда підрівняла. В будь-якому випадку другий тайм нелегкий буде для Ліверпуля. З гольовими моментами перевага Ліверпуля, один гольовий шанс у Кристал Пелес, я так розумію, це шанс Езе, коли Ярош не дав забити. Один гольовий момент, одна гольова нагода упущена. У Ліверпуля чотири гольових нагод, три гольові нагоди упущені.
двісті дев'яносто чотири передачі у господарів, двісті п'ять з них точні, шістдесят дев'ять відсотків точність передач, шістсот тридцять дві передачі у Ліверпуля, п'ятсот сорок дві передачі з них точні, один нуль за офсайдами. Із дев'яти ударів Крістал Пелес наносить чотири, перепрошую, п'ять ударів в площину, чотири удари летять повз ворота. У Ліверпуля з шістнадцяти ударів чотири удари в площину, сім повз ворота, п'ять ударів просто-напросто блокується. По успішних відборах, до речі, був кращий Крістал Пелес, шість успішних відбора, сімдесят п'ять відсоток успішності. У Ліверпулі сім успішних відбора, п'ятдесят відсотків успішності, три сейви Діна Хендерсона, п'ять сейвів, ем, воротарів Ліверпуля, е, три сейви Алісона, два сейви Яроша, м, двадцять три п'ятнадцять по винісі м'яча, Крістал Пелес вже більш-, більше відбивався, п'ять тринадцять за перехопленнями, п'ятнадцять порушень правил у Ліверпуля, дві жовті картки, у Крістал Пелес сім порушень правил, чотири жовті картки. Ну а найкращий футболіст цього матчу, ну знаєте, я би виділив би Коді Гакпо, який віддав гольову передачу. Ось, ну Коді непоганий перший тайм провів, да? Ось Діогу Жоту. Я би виділив би, ну, в принципі, я, напевно, все-таки Діогу Жоту оберу найкращого футболіста матчу. Все-таки Діогу забив переможний м'яч, плюс, ем, боротьбу дуже часто Діогу саме вигравав. Ось, я би ще б Алісона виділив би, який чотири все-таки сейви зробив, чотири сейви в Алісона, один сейв Яроша. Алісон дуже надійно зіграв, побажаємо всього самого найкращого. Ось, Вірджил ван Дейк непоганий матч відіграв, не все-таки Діогу Жоту оберу найкращий футболіст цього матчу. А підсумок, давайте, мої любі друзі, підведемо підсумок, да, цього поєдинку. А ось, до речі, емоції Вірджила ван Дейка та Яроша. Ну що ж, Ліверпуль здобуває важливу перемогу, Ліверпуль перемагає та по ділу, Ліверпуль по ділу та перемагає. Ліверпуль ще в першому таймі, в принципі, команда Арне Слота мала момент для того, щоб забивати, і, в принципі, Ліверпуль а, мав забивати, моментів було дуже багато, перспективних атак було також багато, тобто Ліверпуль повністю контролював гру в першому таймі. Да, Крістал Пелес молодці, команда дуже сильно додала, і на один гол Крістал Пелес точно команда Олівера Гласнера награла. Але глобально, в цілому, якщо брати весь матч, то Ліверпуль перемагає по ділу. Ліверпуль дуже потужно виступив в першому таймі. Далі перші хвилин п'ятнадцять другого тайму також за Ліверпулем. Ось, а десь, десь хвилиною шістдесятої, шістдесят п'ятої, ось да, ось там же Крістал Пелес завівся, команда темп наростила, і моментів справді дуже, ну, багато було в Крістал Пелес саме в другому таймі, тому що в першому таймі тільки удар Сара був єдиним ударом е, взагалі то у першому таймі, а у Ліверпулі було десять, а в другому таймі вісім шість за ударами на користь Крістал Пелес. Ось, тому і справді, да, Крістал Пелес другий тайм потужна команда провела, але ще раз кажу, якщо брати весь матч, всю гру, то Ліверпуль перемагає, на мою суб'єктивну точку зору, абсолютно по ділу. Ліверпуль на першій позиції, і Ліверпуль тут залишиться сто відсотків після завершення сьомого тура, тому що чотири бали переваги у Ліверпуля над Манчестер Сіті та над лондонським Арсеналом, і в будь-якому випадку Ліверпуль на першій позиції залишиться.
Одна поразка, шість перемог у Ліверпуля, вісімнадцять балів у команди є в пасиві. Потужний старт від мерсисайдців. Ну а Крістал Пелес, відповідно, на вісімнадцятій позиції, нуль перемог у Крістал Пелес, чотири поразки і три нічийних результатів, три бали у команди в пасиві. Подивимось, як там воно все буде далі. Крістал Пелес нуль, Ліверпуль один. Дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.